А починається цей випуск з матчу чемпіонату між Поліссям та ЛНЗ. Завдяки голу Квасниці ми мінімально обіграємо свого опонента. Далі в нас був півфінал Кубка України, і тільки на 120-й доданій ми змогли вирвати перемогу в Ворскли. Єдиний гол забив Афена Г'ян. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – твій всесвіт гри. Також ми мінімально обіграли Оболонь з рахунком 1-0. Ну що ж, друзі, настав час повернутись до Ліги Чемпіонів. І після 5 зіграних турів в ЛЧ ми знаходимось на 20-й позиції. В нас 7 набраних балів. Як ви бачите, мадридський Реал на 21-му місці, в них 6 балів. Замикає топ-24 футбольний клуб Інтер. Севілья, Рома, Динамо. Ці команди поки що поза плей-офф. В топ-8 в нас Монако, Ньюкасл, Ювентус, Баварія, ПСЖ, Мілан, Спортинг та Манчестер Юнайтед. А наш сьогоднішній опонент... А, Севілья також не заходив в топ-24. Ну, дивлячись на такі розклади, мотивацію нашим опонентам шукати точно не треба. Покрутив я трошки склади, як завжди, проти сильної команди, проти явного фаворита ми будемо грати в 5 захисників. Таловєров, Ідзес, Чоботенко, Беруато, Конопля, в воротах Драговський. Пара в центрі Яцик, Лєднєв, зліва Кейвен, справа Лопес, центральний нападник в нас Квасниця. А Фенах Ян буде на заміні. Ну що ж, Севілля в себе вдома приймає футбольний клуб Полісся. Шостий тур Ліги Чемпіонів. Що іспанській команді, що нам треба брати бали. І якщо футбольний клуб Полісся плюс-мінус влаштує навіть нічия, то от Севіллі треба перемагати, робити це в себе вдома. Ну що, з центра поля починає Квасниця. Поїхали. Беруато. Що, через подачу спробувати пограти? Коли тут ці подачі проходили? Під ліву підлаштувати треба. Браво. Віддав. Повернув м'яч. Доки м'яч в наших ногах, нам не заб'ють. Хоча б знаходити ось ці шпарини, ну, вдається. Як ви бачите, футболісти Севіллі прям викидаються на наших нападників. Поки що Севілля вичікує ось такий момент! Максі Таловєров! Драговський підбодрює нашого захисника, він привозить пенальті.
Драговський підбодрює нашого захисника, він привозить пенальті.
Ну да, тут він не грав і близько м'яч. 1-0. 1-0 ми горимо. З 11-метрової позначки Лукебакіо переграє нашого голкіпера. Це пенальті, це лотерея. Не так просто і відбити цей м'яч, який летить з 11 метрів. Хорошо. Чудово! Лопес. Ну, сильним прострілом! Та пробити одразу. Конате. Повертає на Джордана, Джордан далі. Ідзес. Вперед, молодчина. Пробивай. Коротше, я так зрозумів, що треба бити абсолютно з любої дистанції. Є момент, м'яч під ногою, туди. Вивалюватись не можна. Вивалюватись не можна, удар! Чудово, Драговський. Fuck. Fuck.
37 хвилина, друзі. Ну що, справи не дуже. 2-0 горіти в першому таймі. Це взагалі на нас не схоже, але... Диви, диви, як вони борються. Навіс, кіпер зафіксував. І одразу, ну вставай, не падай. Nice! Ще віддавай. Браво. Давай. Квасниця! Повертає інтригу. Це вже щось. Накрити. Хорош. Кіпер. Забрав, забрав, забрав. Ну що ж, після першого тайму маємо 2-1. Є ще 45 хвилин для того, щоб виправити ситуацію. Окей, я навіть погоджуюсь на нічию. Севілля досить сильна команда. Тим паче, сьогодні вони грають себе вдома. Трибуни гонять їх вперед. Дуже складно грати саме за такої атмосфери. Удар! Вкотре, напевно, в цьому поєдинку ми відлітаємо. З корпусом все в порядку, який пас! Ну да, звісно, він був в офсайді. Зустрінь його. Зустрінь. Накрити. Накрити!
Ну что вы, ёб твою мать.
Чудак сам стояв, отримав передачу і переправив м'яч в ворота. В незакритий кут. Щось чесно, давно ми не перемагали в Лізі чемпіонів. Минулий матч проти Реала нас там просто рознесли. Срака нам. Ой, вчасно вийшов. Прекрасно відкрився. Так. Хорошо. Спокійно. І вперед. Молодчина. Фенагіан. Мохамед. Тейлор. Хай вийде Вяле. Так. Так! Просто зараз дивлюсь на цю гру і розумію, що навіть один забитий для нас це прям подарунок. Не вистачить в нього пейса. Крутитись вміє. Докрутився. Розумію, що врятувати гру шансів майже майже немає. Афена. Гян! Гян! Ну непогано. Це вже хоч щось. Далі. Там. Давай, давай, давай! На жаль, друзі. Поразка з рахунком 3-1. Тепер цікаво подивитися, що ж там в турнірній таблиці. А в турнірці пахне смаженим. Після 6 зіграних турів в нас 24-та позиція. Так, поки що цього достатньо, щоб пройти в плей-офф, але ще залишається 2 тури, де нас чекає ПСВ та Манчестер Юнайтед. Я думаю, однієї перемоги нам буде достатньо. ПСВ 20 місце, Манчестер Юнайтед 11. Як ви бачите, обидва клуби йдуть в топ-24. Фавбет – твій всесвіт гри. Отже, друзі, матч чемпіонату проти львівських Карпат. На момент 65-ї хвилини наша команда вела з рахунком 2-0. Третій гол на користь Полісся забиває Афена Гян. Після чого нас чекав фінал Кубку України проти київського Динамо. Поєдинок був плюс-мінус рівний. Але в овертаймі наша команда здулась.
І так вийшло, що в фінальному матчі ми поступились киянам з рахунком 2-0. На жаль, Кубок України їде в Київ. Міксуючи свій склад, нам вдалося показати досить таки непоганий результат в грі проти Зорі. Ви тільки подивіться на цей гол Квасниці. За 20 хвилин до кінця він оформлює другий. А пізніше йому піддається хет-трік. Ну нам треба якось витягнути свою сраку в плей-офф. 24-та позиція після 6 зіграних турів. Лишається тільки ПСВ та Манчестер Юнайтед. Отже, друзі, на гру проти ПСВ ми виходимо наступним складом. В нападі в нас зіграє Квасниця та Афена Г'ян. Довіряю ганському нападнику. Під ними буде Лєднєв зліва, Кевін справа, Цитаїшвілі. Опорна зона за Яциком, зліва Боруато, справа Конопля, пара центральних Ідзес та Лавєров, в воротах Драговський. Поєдинок, який дуже важливий для нашого клубу. За два матчі нам треба брати 3 бали. Перемагати або ПСВ, або Манчестер Юнайтед. Подивимось, що воно з цього вийде. Пробивай! Нормально. ПСВ, як на мене, це той клуб, з яким можна боротись і грати на перемогу. Хорошо. Тільки не дістане, на жаль. Перший удар по нашим воротам. Виграй. Чудово. Далі. Браво. Лєднєв. Лєднєв! Ніхрена собі постріл! Знову ж таки, цей чувак радує нас своєю лівою. 15-та хвилина, і такий початок гри мені подобається. Спокійно. Даємо далі передачу. Лєднєв. Хорош! Афена! Гян! Та треба було ногою! Ну все, треба зараз нашому фланговому захиснику повертатись, допомагати небезпечно. Удар! Щасти. І Цитаїшвілі. На Афену Г'яна туди вперед запускає. Довгий крос, але Бенітес виходить та забирає. Взагалі, через той фланг ну прям тривожать нас захист. Вийди! О! Блок! Та чому нікого немає? Це вже не окей. Нічия не входить в мої плани. Ну, в цілому це було непогано, якби там не було голкіпера. Під удар. Так, воно. Лови. Що з обличчям? Як там справи з обличчям? Лєднєв робить результат. Все ж таки, друзі, після першого тайму в нас є мінімальна перевага. Головне її зараз не втратити. Чудово. Чудово! На Фену Г'яна. Воно. Г'ян.
Ну, мені здається, він там витис максимум з моменту. Що Лопес хай виходить. Мохамед, Коста, Віале. Нам треба зараз якось попрацювати більш уважніше. Я про це й кажу, я про це й кажу, я про це й кажу. Ох, він не прокидує мене. Схавай його. Хорош, Гіо. Воно! Туди. 3-1, я сподіваюсь, після такого ми вже не втратимо цю перевагу. Непроста гра, непростий опонент, але на виїзді ми змогли їм забити 3. Ой, цей чувак дуже непогано атакує. Якщо до 85-ї хвилини вони зможуть нам забити один гол, я думаю, в цілому можна замахнутись навіть на 3-3. Але знову ж таки, сказати набагато простіше, ніж зробити. Тим паче в нас ось вийшов Телес. Чувак, який дуже сильно додає в центрі поля. Лопес! Оформлюй четвертий! І після 7 зіграних турів ми займаємо 16-ту позицію, 10 набраних балів. Так, а в топ-8 зайти взагалі можна? Ну, практично нереально. А от вилетіти можемо. Хоча все одно, відсотки на 80 ми вже в наступному раунді. Але хто б не хотів обіграти Манчестер Юнайтед, да ще в себе вдома. Основний склад з минулого матчу ми не міняємо. Все так само, як і було в поєдинку проти ПСВ. Чому б не ризикнути і не зіграти в 4 нападника проти сильного опонента? Треба якось вчитись. Можливо, навіть Манчестер Юнайтед не такий вже й сильний. Хоча якщо вони грають в Лізі Чемпіонів, ну тут взагалі слабих команд немає. Тим паче, якщо вони представляють АПЛ. Туди! Лєднєв! Влучати! От перший небезпечний момент. Окей. А, дивіться, хто на воротах Манчестер Юнайтед. Андрюха Лунін. Ну, розписатись в його воротах я був би не проти. Кореля. Робить закидання далі, Зіркзе чіпляється. Ну, звісно, чіпляється. І що це, удар по воротам чи пас, простріл. Гіо. Афенагян. Ні, його одразу, ну там у Памекана. Чувак стоїть, ноги викидує, достає абсолютно все. Паріс. Максі. Давайте по нулям розкатаємо і всі будуть задоволені. Там! Та чому не б'єш одразу? Перевіряй. Лунін бачить. Читерська 45-та додана. Як ми любимо це робити, пропускаємо в роздягальню. Лєднєв. Давай. На твою ліву всі надії, знову він влучає. 49-та хвилина. Ми будемо грати на перемогу. Як ви бачите, далеко Манчестер Юнайтед ми не відпускаємо. Блокуй. Тільки но забили, одразу пропускаємо.
Дістаньте хто-небудь, підставте ногу. Віддає передачу на Зіркзе, але тут його Максі хаває. Гіо зміщається в центр. Віддає передачу, і в цілому це непогано! Афенагян! Афенагян! Ну в таких моментах, ну вміє він втекти від опіки, але потім все одно ось не вистачає в нього реалізації. Ух. Їм же нахрін не треба ця перемога. Їм же нахрін це не треба. Нащо вони так атакують? Для чого це? Не дай Бог ми не проліземо. Не дай Бог. Та й мої захисники не повертаються. Давай. Ну що ж, друзі, звучить фінальний свисток. Зараз ми дізнаємось свій вирок. Або йдемо далі, або все. Хвилину вашої уваги. Зараз в моєму instashop йде розіграш призів. Вам треба просто відгадати результати матчів Шахтаря та Динамо в лізі конференцій. Переходь, приймай участь, посилання залишу в описі. 20-та позиція, все ж таки ми влазимо. Що найцікавіше, ні Інтер, ні Рома, ні Динамо. Також ми бачимо там Зальцбург. Вони не проходять в плей-офф. В топ-8 Ювентус, Ньюкасл, Монако, Мілан, Спортинг, Барселона, Баварія та ПСЖ. Мені цікаво, з ким же ми там зіграємо в попередньому раунді. Якщо мені не зраджує пам'ять, то в минулому сезоні ми якраз таки грали в плей-офф проти Арсеналу, і тоді ми їх пройшли, але зараз це може бути абсолютно інша команда. Отже, друзі, всім вам дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітру не ховай.